Добрий день, добрий день, добрий день. Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гріпси. Це велосипедні ручки керма, які зроблені з піни. Це м'яка конструкція самої ручки, яка дозволяє легко тримати кермо велосипеда і тривалий час їхати, не зволікаючи на високі температурні показники. Тобто, коли руки починають потіти, кермо велосипеда дуже зручно тримати. Дана ручка продається парами, мається на увазі на одне кермо, на один велосипед. В комплекті є заглушка, яка дозволяє, одягаючи цю гріпсу, закривати з тильної сторони, щоб у вас кермо не мало ніяких отворів. Ручка сама по собі м'яка, гнучка, як ви бачите, вона з поролону. Три букви О. Дана ручка стандартна за довжиною і має розмір 15 см за довжиною. Це достатньо стандартна ручка. Розмір отвору стандартна всіх розмірів керма, тобто підходить на любе кермо. І особливість цієї ручки в тому, що коли ви рухаєтесь влітку, у вас руки запотівають, то гума, вона впитує себе, тобто не гума, а поролон. І руки не скользять, коли ви тримаєте кермо. Дві ручки, невисока ціна. Велго бренд, який виробляє ці ручки, гріпси, як їх ще називають. І якщо ви бажаєте їх поміняти, ну, з нашого опиту, з нашого попиту, рік ці ручки відходять дуже зручно, дуже надійно, дуже комфортно. Рік пройде, купите нові. Невелика ціна, зато якість велика і комфорт. Сподобались ручки керма, як їх називають, гріпсі з поролону. Ви можете прийти в наш магазин київський і купити їх комплект на одне кермо з заглушками, як ви бачите. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva, чи можете замовити, переходячи з посилання нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і купити ці ручки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!